Прощання із п'ятдесятичотирирічним Валерієм Соколовським розпочалося у костелі святого Йоанна з Дуклі. Згодом рідні та знайомі перемістилися до Смолянського військового цвинтаря, де відтепер спочиватиме герой. Валерій Соколовський народився у Житомирі. Закінчивши ЗОШ номер тридцять, працював на заводі хімічного волокна, опісля – в сфері приватного бізнесу.
Він добрий дуже був. Добрий, гарний чоловік, роботящий, сім'ю дуже доглядав. Все для неї робив.
Із початком повномасштабного нападу Р Ф на Україну Валерій Людвигович активно долучився до підтримки бійців Т Р О, а із березня дві тисячі двадцять другого року сам приєднався до лав З С У.
Він був під Харковом, а потім був під Донецьком. Був П В О, працював по дронах, а потім мінометником був на Донецькому напрямку.
До останнього подиху Валерій Соколовський був відданий своїй батьківщині. десятого листопада під час виконання бойового завдання героїчно загинув у Донецькій області. У вічній скорботі залишилися дружина, двоє дітей, рідні, друзі та вся Україна.